Просили відеоогляд, як зробили дзеркало, кріплення. Нічого важкого. Взяли профільну трубу, вирізали, звичайна труба. Тут прихватили до кабіни. Все. Тут ось втулочку так само прихватили кріплення з газельки із дзеркала, щоб з пружинками було, з усім. І все. Дзеркало і так може регулюватись, і отак, як, як завгодно. Ось даже написано газ. Так само і те кріплення. Просто зробив, і воно не мішає ні двері, нічого. Двері відкриваються. Ось чітко.